Думаєте, девіз дому Старків «Зима близько» – це просто вигадка Джорджа Мартіна? Гадаєте, що нині у світі надто багато війн і негараздів? Дочекайтесь наступного льодовикового періоду, тоді ви зрозумієте, що теперішній час – це просто рай. Протягом останніх двох і шести десятих мільйона років, епохи плейстоцену, все живе на Землі підкоряється ритму кліматичних змін. Приблизно дев'яносто-сто тисяч років суворого холоду, а потім десять-п'ятнадцять тисяч років більш м'якого клімату міжльодовиков'я. Саме в такі перерви між кригою людство робило прориви. Людство та великі цикли природи. Так, люди походять з Африки, але не один раз. Науці відомі три основні хвилі міграції гомінінів з Африки. Homo erectus приблизно один і вісім мільйонів років тому. Homo heidelbergensis сімсот — п'ятсот тисяч років тому. І нарешті Homo sapiens від двохсот до сімдесяти тисяч років тому. Ці хвилі не завжди збігались із міжльодовиков'ями, але саме потепління створювало можливості для розселення. Багато з тих, хто не зміг повернутися до Африки з приходом нового льодовикового періоду, або вимерли, або адаптувалися до нових умов, перетворившись на окремі людські види. Нині науці відомо лише три паралельні гілки, окрім Homo sapiens. Це неандертальці, котрі жили в Європі та на Ближньому Сході, денісівці, чиї сліди прослідковуються в Центральній та Східній Азії, та хобіти острова Флорес Homo floresiensis. Про денісівців відомо найменше, навіть їхній зовнішній вигляд ми не можемо точно відтворити. Проте у жителів Південно-Східної Азії та Океанії збереглися фрагменти їхньої Д Н К. Флоренсійці були прикладом острівної еволюції, ізольовані на острові, вони зменшилися у розмірах, пристосувавшись до обмежених ресурсів. Біологи назовуть це адаптацією, звичайна людина це назове деградацією. Неандертальці – суперсолдати плейстоцену. Неандертальці – це окрема гілка людства, що виникла приблизно чотириста тисяч років тому. Вони мали кремезну тілобудову, потужну мускулатуру, короткі кінцівки – все, щоб зберігати тепло в умовах холодного клімату. Їхній мозок був навіть більшим за наш. До сих пір йдуть спори, хто був розумнішим – неандертальці чи люди.
Homo sapiens – соціальні довгоногі винахідники. Перші Homo sapiens з'явилися приблизно триста тисяч років тому в Африці. У ранніх людей був середній зріст близько ста сімдесяти п'яти сантиметрів, добре розвинене тіло, міцні черепи та довгі кінцівки. Це відповідало умовам саванни. І саме головне, у них була соціальність та креативність. У порівнянні з неандертальцями вони були більш згуртованими, швидше передавали знання, створювали нові інструменти, прикраси та малюнки. Зустріч, що змінила усе. Спочатку співіснування Homo sapiens і неандертальців було відносно мирним. Планета була надто великою, щоб види вступали в постійні конфлікти. Обидві гілки людства займали свої ареали, і контакт між ними був епізодичним. Але все змінилося з приходом останнього льодовикового періоду. На цей раз люди не залишилися в Африці, а починають масово розселятись по планеті, виходячи в зони, вже заселені неандертальцями. Приблизно шістдесят тисяч років тому на Близькому Сході починається перша справжня конкуренція між цими двома видами. Це не була одна битва чи війна в сучасному розумінні. Це була довга, розтягнута в часі боротьба, яка включала періоди спокою, мирного співіснування, обмінів та нових фаз конфлікту. Спочатку кремезні, витривалі, добре пристосовані до холоду неандертальці мали перевагу. У них був більший мозок, сильніше тіло, глибока адаптація до суворого клімату. Але ця зустріч змусила людей еволюціонувати. Там, де у неандертальців була сила, люди відповіли соціальністю та хитрістю. З'являються нові інструменти, способи полювання, перші прояви мистецтва та символізму. Поступово перевага переходить до Homo sapiens. Вони витісняють неандертальців із ресурсних зон, поширюючись усе далі. Близько тридцяти семи тисяч років тому неандертальці зникають назавжди. Людина – суперхижак планети Земля. Жоден інший людський вид вже не заважає сапіенсам зайняти панівне положення на планеті. Вони вже не залежать від теплого клімату. Технології, такі як вогонь, одяг, житло, все це робить людину глобальним видом. Майже всюди, куди приходить людина, зникає велика фауна – мамонти, гігантські лінивці, мастодонти тощо. одинадцять тисяч сімсот років тому починається голоцен – теплий період, у якому ми живемо досі.
Людина тепер не просто виживає, вона підкорює природу, створює сільське господарство, міста, цивілізації. Її головним ворогом тепер є вона сама.